Премію Георгія Косміаді у Рівному вручають вперше. Її отримав перший голова спілки художників України на Рівненщині Костянтин Литвин посмертно. Нагороду вручив міський голова його вдові.
Прийшли до висновку, що було б справедливо, якби першу премію отримав перший голова обласної спілки художників Константин Литвин. Я знаю, що тут є його дружина і син. І я би, так, Валентині Петрівні, я би з задоволенням би вручив би цю премію.
Валентині Петрівні.
Валентина Литвин радіє, що її чоловіка рівняни пам'ятають, адже помер художник ще п'ятнадцять років тому. Дружина пригадує, малювати він розпочав з чотирьох років, як вперше отримав у подарунок олівці та альбом.
Я также очень рада и благодарна, что вы, Надежда Георгиевна, приехали на эту, на это торжество, и что в присутствии вас, ну, так я выражу, что почти из ваших рук вот это получена эта премия.
Організатори премії розповідають, нагороду художник отримав заслужено, однак вже планують переглянути положення, аби стимулювати усіх творчих людей, навіть якщо вони не є членами спілки художників України.
Подання на Костянтина Литвина зробила обласна спілка художників України. Було іще е, двоє художників, точніше один художник і група скульпторів. Але, на жаль, комітет вирішив е, більшістю голосів навіть не допустити їх до другого туру. На мою думку, це треба вносити полож... зміни в положення.
Сім'я лауреата премії Георгія Косміаді отримала не лише пам'ятну відзнаку та орден, а й премію у розмірі п'яти тисяч гривень. Їх також привітала дочка відомого художника Надія Косміаді, яка спеціально приїхала з Німеччини. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.